Минулої доби українські захисники ліквідували 930 окупантів, знищили і 13 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили також 6 ворожих артилерійських систем. Мінусували також засіб протиповітряної оборони, реактивну систему залпового вогню та 7 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники ліквідували і 2 автомобілі ворога. Окупанти і надалі обстрілюють як військові, так і цивільні об'єкти.
Уночі 28 червня 2023 року ППО наших сил оборони знищила 6 баражуючих боєприпасів типу «Шахед». Атакували російські окупанти з південно-східного напрямку. Протягом минулої доби російські загарбники також завдали ударів по території України. Для цього задіяли 5 крилатих ракет повітряного базування Х-22 та 2 зенітні керовані ракети із С-300. Крім того, ворог завдав 24 авіаційних удари та здійснив 42 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ракети Х-22 ворог спрямував по дачному кооперативу у Кременчуцькому районі Полтавської області та по Запоріжжю. Ракетами С-300 російські терористи вразили наповнений цивільними людьми заклад харчування в центрі міста Краматорськ та приватний сектор населеного пункту Біленьке Донецької області. Внаслідок російської терористичної атаки, на жаль, є загиблі діти та дорослі мирні люди.